Готую кабачковий торт з рибним акцентом. Приєднуйтесь. Для цього смажу 6 кабачкових млинців. Рецепт є на моєму каналі. Посилання в описі. Вже осінь, і кабачки я після натирання не відсіжую, тому що вони вже суховаті. Кабачок був довжелезний, як зміюка. Я розділила його надвоє. Другу половинку нарізаю кубиками і підсмажую з цибулею та болгарським перцем. Отже, для торту є 6 кабачкових млинчиків, овочі, сир потертий і риба запечена в духовці. Збираю торт. Всі млинчики намащую майонезом. На перший млинчик викладаю овочі, на другий – рибу. Далі натертий сир. В ідеалі був би крем-сир. Знову овочі, рибу. Накриваємо шостим млинцем. Торт відправляю в холодильник, щоб він настоявся. Тортик настоюється, а я прошу дати відгук, написати коментар під цим відео, чи сподобався тортик, чи не сподобався. І, будь ласочка, підписуйтесь на канал Gatnianka cook і до нових зустрічей, до нових рецептів. Всім смачного!